І мертвим, і живим, і ненародженим. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.